Легенда про святу великомученицю Катерину, наречену Христову. Свята великомучениця Катерина була дочкою Конста, управителя Олександрії, єгипетської часів імператора Максиміана, 305-313 роки. Живучи в столиці, центрі еллінської освіченості, Катерина, наділена рідкісною красою і розумом, отримала блискучу освіту, вивчала твори кращих античних філософів та вчених. Юнаки з найвідоміших родин імперії добивалися руки прекрасної Катерини, але жоден із них не став її обранцем. Дівчина оголосила батькам, що згодна вийти заміж лише за того, хто перевищить її в знатності, багатстві, красі й мудрості. Мати Катерини, таємна християнка, повела її за порадою до свого духівника, святого старця, який подвизався на самоті в печері неподалік від міста. Вислухавши дівчину, старець сказав, що знає юнака, котрий перевищує її в усьому. Катерина усім серцем прагнула побачити нареченого небесного. Істина, до якої так поривалась її душа, відкрилася дівчині. На прощання старець вручив Катерині ікону Божої Матері з Богом-младенцем Ісусом на руках і звелів з вірою молитися до Цариці Небесної, Матері того самого нареченого, дарувати бачити її сина. Катерина молилася всю ніч і удостоїлася чудесного видіння. Пресвята Діва Марія просила свого божественного сина подивитися на Катерину, яка схилила коліна перед іконою, та Ісус відвертав свій лик від дівчини, кажучи, що він не може дивитися на неї, бо вона потворна, злиденна та божевільна, як і кожен язичник, неомитий водами святого хрещення. У глибокій печалі Катерина знов пішла до старця. Він з любов'ю прийняв її, наставив у вірі Христовій, заповів зберігати чистоту і цнотливість та безперестанно молитися, і здійснив над нею таїнство святого хрещення. І знову святій Катерині було видіння Пресвятої Богородиці з немовлям. Тепер Господь ласкаво дивився на неї і дав перстень, обручивши її з собою. Коли видіння скінчилося, і свята Катерина прокинулась від сну, на руці її сяяв перстень, дивовижний дарунок небесного нареченого.
У цей час в Олександрії на язичницьке свято прибув сам імператор Максиміан. Приносилися, як було заведено, і людські жертви. На смерть у вогні прирікали сповідників Христа, які не відступили від нього під тортурами. Свята любов до мучеників християн і сердечне бажання полегшити їх долю спонукали Катерину піти до головного жреця і владики усієї імперії, імператора-гонителя Максиміана. Назвавши себе, свята розповіла все про свою віру в єдиного істинного Бога і мудро викрила язичників у їх омані. Краса дівчини вразила правителя. Щоб переконати її і показати торжество язичницької мудрості, імператор повелів скликати 50 найученіших мужів імперії, але свята з легкістю взяла гору над мудрецями, переконавши їх у своїй правоті, так що вони самі увірували в Христа. Максиміан, не сподіваючись більше переконати святу на поприщі науки, спробував спокусити її обіцянкою багатства і слави. Отримавши обурену відмову, імператор наказав піддати Катерину жорстоким тортурам, а потім кинути в темницю. Наступного дня мученицю знов привели на судилище, де під загрозою колесування запропонували їй відректися від християнської віри і принести жертву богам. Свята непохитно сповідала Христа і сама підійшла до коліс. Ангел розтрошив знаряддя страти, і воно розлетілося на шматки, відправивши на той світ багатьох язичників. Свята Катерина непохитно засвідчила вірність своєму небесному нареченому Христу і з молитвою до нього сама поклала голову на плаху під меч ката. Коли дівчині відрубали голову, з рани замість крові витекло молоко. Мощі святої Катерини, за переказами, були перенесені ангелами на Синайську гору. Вони були нетлінні і мали дивовижний аромат. У VI столітті, за откровенням, були знайдені чесна глава і ліва рука святої мучениці, які було з почестями перенесено у новозбудований храм Синайського монастиря у Єгипті. Зараз вони зберігаються у невеликій мармуровій раці на правій стороні престолу головного храму обителі во ім'я Преображення Господнього. Святу главу нареченої Христової покриває нині золотий вінець, а на палець десниці одягнений дорогоцінний перстень в пам'ять її божественних заручин.
За свою багатовікову історію Синайський монастир ні на день не переривав служіння. Після чудесного віднайдення і понині у обитель стікається безліч паломників. Тут, біля нетлінних мощей святої мучениці, віряни отримують за своїми молитвами дивовижні зцілення, заступництво і Божу поміч. Пам'ять святої великомучениці Катерини шанується у всьому християнському світі з особливою пошаною і благоговінням. На її честь зводять храми, багато монастирів називають її іменем, а чимало українських жінок носять це богопрославлене через святу великомученицю древнє грецьке ім'я Катерина, що означає «завжди чиста».